Десь воно так вкладається в харизму ордену домініканців, пошук істини. А істину шукають всі і хочуть знати правду. Тут добре є таке місце, щоб почати цей пошук з бібліотек, з лекцій, з питань, і потім продовжувати в своєму житті. Тому це навчання, можна так сказати, поєднано з пошуком. Це має бути таким якби посівом зерна, ось це навчання тут, щоб воно потім проросло. Не зів'яло, не заросло будь-яками, але проросло і дало плоди. Інститут виконає своє завдання вже поза своїми стінами, думаю, там випускники кожний в себе у своєму житті, коли вони житимуть здобутим тут насінням істини, яке принесе плоди. Христос є прикладом ось, правдомовності, справедливості, вірності, любові, передусім милосердя, співчуття. Це все, ну, без цього ми перестаємо бути людьми, насправді, якщо це не застосовуємо в житті. Христос є таким прикладом. Крім того, що основну місію свою зробив, відкупив нас, то ще й перед відкупленням на хресті прожив трошки часу, даючи приклад вчинками і словами. Тому, читаючи Святе Письмо, вивчаючи трошки контекст, ось на христології розуміємо, що це таке, і потім, потім теж цим живемо. Ось тим мені студенти і подобається, що вони потім будуть е, сіячами е, істини, сіячами добра, е, сіячами Христового Євангелія. Хотів би побажати всім нашим випускникам, студентам, абітурієнтам, щоб початкова ось та ревність чи такий запал, який спостерігається під час вступу, ось там, як я розмовляю з, на співбесіді, то так, ми будемо вчитися, так, ми п'ять років там, ми три роки бакалаврат витримаємо, щоб ця ревність зберігалася, а щоб потім не, ентузіазм не затихав, не, не зменшувався. Але не лише так в інституті, але вже взагалі по житті, щоб ми не розчарувалися, щоб ми були оптимістами, щоб ми, незважаючи на ні на що, навіть пандемію пережили, війну переживемо, перемогу святкуватимемо. Е, на жаль, з багатьма втратами і жертвами, і відбудовою потім е, всього, але не втрачати оптимізму, не втрачати того запалу і ревності е, в крокуванні дорогами життя, дорогами правди, пошуку істини вперед. Не кажу навіть до перемоги, але до перемоги Христа, тобто до Воскресіння.